Thank you so much.
Thank you, everybody. Thank you, everybody, for coming. Um, President just had uh, his speech at the panel discussion, so I think.
Їх брати участь на саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, сьогодні працює над тим. Дуже дякую вам за ваше запитання. А вже ж ми без позитиву сприймаємо сигнал е, Китаю щодо того, що вони не будуть підтримувати, не будуть брати участь в саміті миру. Безумовно, ризик для всього світу. Я вважаю, тут Китай повинен був присутній. І я питання. Ми вдячні, в принципі, це публічна інформація є, вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати Хаймарс по регіону, Харківському регіону, саме про, по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем. Потрібно, щоб була безпека, ніякого невикористання атомної. Bye-bye.